Вода відступає. На четвертий день після російського теракту на Каховській ГЕС рівень води на Херсонщині нарешті починає поступово падати.
Сьогодні четвертий день в Херсоні. Бачите, я вже в касці в броніку після вчорашніх подій. І є хороші новини. Здається, вода почала опускатись потрохи. сто відсотків рівень був вищий, потрохи вона відходить, тому будемо сподіватися, що десь за тиждень вона зійде повністю. Якось так.
Голова Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповів, що вода перестала підійматися і повільно відступає, десь на п'ять-шість сантиметрів. При цьому евакуаційні роботи на правобережжі Херсонщини продовжуються. На місцях залишаються люди, які потребують допомоги. Критичною ситуація залишається з підтопленням у Корсунці. Більша частина місцевих жителів виїхала до сіл Піщани, Обривки, Масловка та Нові Лагері. Евакуацією окупаційна влада не займається. В тимчасово окупованих Олешках та Голій Пристані рівень води продовжує зростати.
Та вони пригають на лодку. Як назад під'їжджати.
Місцеві жителі рятуються від підтоплення на дахах будинків.